Владі! Ганьба!
Ідіть, проходь, проходь.
Ганьба! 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 Пропускайте! Є люди!
Чому мене не пропустили? Чому ви мене не пропустили?
Пропустіть ветеранів!
Яке право? Чому ви Грищука пропускаєте? В нашій країні дискримінація.
Пропустіть, пропустіть ветеранів! Пропустіть ветеранів!
Ви хочете дискусію чи монолог?
Пропускайте людей з квітами, які є ветеранами, хай покладуть квіти!
Я хочу сказати, що ви зробили дискримінацію за партійною ознакою, за мовною ознакою і за національною ознакою.
Чому вони тут стоять? За якою ознакою пропускають людей?
Я хочу, щоб ви мене пропустили. Мене не пропустили на офіційний захід. Захід пройшов, я зараз зайду. А тут ваші мордовороти вас не пускають.
Пропустіть Шеремета, щоб голову морочити.
Спокійно. Що це таке?
Але тепер пропустіть, будь ласка, людей, які тут стоять!
Андрій? І це вивчили людей пропустили.
Пан Шеремета, проходьте, будь ласка.
Люди з квітами прийшли пошанувати пам'ять!
Що це таке? Чому мене не пропустили? Я тут сорок хвилин простояв.
Пропустіть, будь ласка, людей! Куди ви тікаєте?
Я відповів!
Шановні начальники! Ей, представники влади! Та це слово начальник служби безпеки.
Ви це пам'ятаєте, так?
Я ще раз кажу, в нашій країні дискримінація за партійною ознакою, за мовною ознакою і за національною ознакою.
Я вам поясню ситуацію. У мене слух гарний, я проходжу кожен рік медкомісію.
Я зрозумів.
Чую дуже добре, не кричіть.
На якій підставі мене сорок хвилин ваші працівники не пропускали?
Розберемося, напишіть, напишіть на мене скаргу.
Обов'язково напишу. І напишу, що ви провели дискримінацію.
Так. Напишіть на мене скаргу, я проведу, я, я проведу службову перевірку, покараю винних.
На якій? Е, Олександр Вікторович, на якій підставі людей, які живуть там на Майорівці, не пропускали додому?
Так.
От скажіть, будь ласка, тут є багато мешканців, які живуть на Майорівці.
Пане, пане Шеремета, ну це ваша, це, це ваша певна піар-акція. Я дуже сильно прошу. От подивіться, поверніться сюди, будь ласка. От це лідери одні з політичних партій, я їм щиро вдячний за порозуміння, за те, що вони проводять просвітницьку акцію. А ви намагаєтесь щось провокувати. Люди провели просвітницьку акцію, будуть...
Ну, ну, але ж його не впустили, ну логічно, його ж не
Чому мене не пропустили?
Люди добрі, я не можу бути на кожному квадратному метрі,
впустили, по ідеї. Ну,
То хто,
вибачте.
є керівництво, яке мало.
хто буде покараний з керівництва, який відповідав за оту ділянку
Так.
Будуть покарані.
власне?
Покарані будуть. Я проведу службове розслідування, якщо від вас поступить заявка, навіть коли не поступить, я проведу і покараю винних.
Обов'язково.
Все. Давайте не будемо влаштовувати ситуацію. А ситуацію прокоментувати, будь ласка, зараз зніметься кордон. Ну, комуністи на мене ображаються, що вони яким чином у них пропало, вони самі десь, мабуть, загубили символіку. Ну, я ж не можу нічого сказати з цього приводу. Ну, загубили десь вони символіку, я винний з цього, чи що? No comment, just moment.
Олександр Вікторович, у мене ще питання.
Гарного дня вам.
Чому тут не пропускали депутатів, коли грав імперський День Побєди?
Всі питання... На всі...
Так.
На всі, на, на всі питання я, я не організатор заходів, я охороняю громадську безпеку, прошу. Я не організовую заходи.
Так ви не забезпечили, ви не забезпечили безпеку.
Я безпеку забезпечу.
Ганьба!
Корнер.
Нехай людям пояснюють ситуацію.